Немов би добре в цьому світі жити, у сферах всіх життя, прогрес, відкриті двері працювати, вчитись, багато днів, нових чудес, немов би все гаразд, і все чудово, і все до кращого іде. Але коли відкриєш Боже Слово, то в ньому інше щось знайдеш. Тоді, коли відкриєш ширше очі і дасть прозріння сам Творець, розвіє темряву глухої ночі, то серце вимовить кінець. Кінець, кінець прийде вже незабаром, вже чути, як Господь іде. Хто доброго Спасителя у ньому, а хто суддю собі знайде. Кінець, про це смоківниця віщає, яка сьогодні вже цвіте. Кінець, я це вже добре, ясно чую, мов клич лунає слово те. Кінець, бо до розливу брудна чаша, наповнена гріхом і злом. На першім місці стало я і наше відкинуте життя з Христом. Кінець, бо гідність люди потоптали, морально впала вся земля, звичайними слова ганебні стали, вживає навіть їх маля. Кінець, підземні вибухи та струси турбують людство все. Чому? То Слово Боже виповнитись мусить, і протидій нема йому. Кінець, бо смерть голодна забирає обійми тисячі людей, і від хвороб нещасний люд вмирає, кидають матері дітей. Кінець, бо сила атому могутня чекає тільки повелінь, все ж обіщають світле нам майбутнє і шир для нових поколінь. Кінець, Христа у джунглях славлять, до нього тисячами йдуть, і все ж свобідно їм завад не ставлять. Це ж при кінці так має буть.
Кінець у церкві Божій запустіння, кайдани сну скували нас, а де ж любов, де ж радість від спасіння, і в багатьох огонь погас. Кінець, кінець, говорить вся природа, все мов пригнічене, німе. Та ось Христа побачать всі народи, а вірних в царство Він візьме. Кінець, а як його ми зустрічаєм, на чому погляд наш схиливсь? О, друзі, може, й ми не помічаєм, що світ до прірви вже скотивсь. Хоч, може, добре, гарно влаштувались, та, друзі, пристань нам не тут. Христос сказав, щоб добре пам'ятали, щоб без кайдан були та пут. Брати та сестри, добре ми погляньмо, чи не погас наш каганець. В ряди Христові і на варту станьмо, бо незабаром справді вже кінець. Амінь.